Купили цивільні, користуватимуться військові. Луцький центральний пункт допомоги продовжує приймати і відправляти вантажі для потреб українських армійців. Вже сьогодні в розташування стрілецького батальйону з Волині поїде ось цей Volkswagen Т чотири. Такі автомобілі добре зарекомендували себе на передовій, бо мають потужний двигун та достатньо місця для багажу і пасажирів. Техніка, щоправда, не нова, але справна. Механіки потурбувалися, щоб бус відкатав ще не одну тисячу кілометрів, тому виконали цілий комплекс регламентних робіт.
Всі вузли перевірені, масло замінене, кондиціонер теж ми поправили, тут не було, електрику всю пройшлись. В машині абсолютно все працює. Відповідальні волонтери роблять все на місці, тому що робити регламентні роботи в полі набагато складніше і потрібні відповідні запчастини.
Машину для армії придбали за кордоном. Затрачені кошти – це одноденний заробіток працівників Луцької міської ради освіти та культури. Аби спорядити військових по повній, закупили ще й техобладнання. Воно дороговартісне і працює без збоїв, тому в зоні бойових дій на вагу золота.
Придбали десять високоякісних, високотехнологічних рацій для того, щоб військові були на зв'язку. Зв'язок – це дуже важливо. Рації мають бути якісні, рації мають бути такими, які можна використовувати на велику відстань, для того, щоб е, в той момент, коли необхідно буде попросити про підмогу, передати якусь інформацію, щоб були засоби зв'язку, і передали тепловізор. Це все придбано за кошти працівників міської ради, які вже за доброю традицією здають частину свого заробітку на допомогу нашим Збройним силам України.
Загальна вартість допомоги – понад чотириста тисяч гривень. Окрім вище переліченого, солдатський бус волонтери заповнили продуктами харчування, водою, гігієною, карематами, павербанками, виробами медичного призначення. Також для потреб військових передали сто літрів дизпалива, ну і, звісно, дитячі малюнки і обереги.